Кажуть, що за вашу голову якби об'явлено 2 мільйона доларів, якби, так?
Ну, це ФСБшники брешуть, як завжди, малюють там всі цифри. Тим паче вони доларів не бачили вже давно, у них інфляція велика. Хай виставляються. Що хочуть, я їм голову свою не віддам, а їхні заберу.
Ну, тобто вам не страшно взагалі нічого.
Ну, з 14 року воювати ще з Майдана, то... Страх є присутній, це нормальна функція людини.
Угу.
Немає паніки.
Угу.
Люди, які прийшли 2 роки назад, вернулися за кордоном, працюють зі мною. Не один не спанікував, втрати мінімальні є, але мінімальні. Це все залежить від нас, як ми організуємо колективи, як люди ставляться до своєї роботи, бо це так само робота важка. Ну, втрати по нашому підрозділу, вони співвідносні, скажімо так, по бойовому статуту до того, що воно прописується, і вони менші. Більше трьохсотих людей, і дякуючи волонтерам, лікарям, люди повертаються за 2-3 місяці, навіть поранені середньої важкості, вони приходять назад і можуть виконувати свої обов'язки. А за сторону противника, ну, якщо вже ми почали валити кубінців, венесуельців, людей в них не вистачає, то що вам говорити? Загальна статистика, які роблять у нас теж військові статистики і замполіти, ну, так кажуть, я бачив сводку, що в районі відповідальності мого підрозділу 1 до 16, 1 мій, 16 їхніх. Базову основу Міністерство оборони забезпечує з 2014 року. Я в свій час служив ще при, скажімо так, при тій країні, що була, закінчив військове училище, бачив, як розвалювали багато тих генералів, полковників, які ще дехто десь щось підкеровує. Але потім, як завжди, люди взялися, і ми, українці, люди згуртувалися, зробили і робимо свою державу. Як би нам не заважали, що не до чого. Ну, для волонтера нема проблеми йому виставити, скажеш, танк привезти, він тобі в зборі його привезе. Хлопці везли БМП через кордон польський, це я знаю точно, ну, на суді не буду відповідати. Але пилки, їжа, FPV, мавіки, ну, офіційно міністерство нас забезпечує. Ну, якщо в мене втрати мавіків приблизно десятки за місяць, а мені дають 5, то остальне поповнюють волонтери. Ну, що я вам скажу? Машини для виліту на бойові позиції, для підвозу боєприпасів, пікапи, джипи, все волонтерське. На УАЗіку я туди не заїду на КАМАЗі, бо їх спалять зразу.
Lesia UA, як, що це за організація?
О, мені, ну ми вже працюємо якби рік, знаєте, отак чітко і потужно взялися, чесно. От пообіцяли, приїхали. Тиждень-два, або ми тут поряд, ми можемо щось підвести. Зустрілися, все, обговорили в телефонному режимі. З FPV десь вийшло, що, ну, виробництво одне, дали телефон виробника, за 3 години ми розв'язали проблему. Ну це ж ну клас просто працювати легко і це.
Ви ж волиняка.
Так точно.
<laughs>
<laughs> Ось прапор.
Чи є якась
<laughs>
Ну, якась різниця між солдатами, хто з Волині, хто не з Волині. Ну, якийсь там гонор, якісь ну, особистісні характеристики.
Нема. Ми всі українці однакові. Говірка може бути, бо я працював свій час. Служив в штурмовій бригаді, там більше було франківці, закарпатці і так далі. Рядом сусіди теж. Якби, ну, нема, ми всі українці. Легіон працює рядишком, а там не тільки наші національності, скажімо так, там різні. Ми робимо всі одну роботу. І ми знаємо, як її робити, як один одного прикрити, як перемогти.
Що вам зараз не вистачає для того, щоб перемогти?
Боєприпасів. Хороших, точних боєприпасів, і з чого їх посилати подальше.
Ну, наскільки їх вам не вистачає?
Ну, процентів на 40.
Зараз почалась така кампанія, що все реально хріново так, що просто капець.
Це і ПСО, і політики собі там щось продвигають, задвигають, то кажуть там офіцерам, і не тільки офіцерам, військовослужбовцям. Пам'ятаєте, як колись сказали, 73% там со здвигом, якийсь там медик говорив теж, до речі, воєнний, що всі ми там це і не політикою нам не займатися нічим. Життя все розставить на свої місця. Люди вірять в ЗСУ, ми віримо в людей. І розсварити, ну завжди приходив москаль і старався, ага, ти українець, ти западенець, ти східняк, ти не так говориш, ти південець, а ми в центрі, а Київ наш город. Ну це все, ну, людям треба розбиратися, ми ж дорослі, є інтернет, почитайте собі. Подивіться цікаву передачу, проаналізуйте, почитайте історичну книжку, якщо у вас є час, але справжню історичну книжку. Сходіть в церкву, помоліться, Бог вам дасть розуміння.
Що ви скажете хлопцям, які <clears throat> сидять в тилу і нічого не роблять?
Ну от, недавно моє командування дозволило мені з'їздити <laughs> додому. Чесно говоря, от там, звідки я родом, ну таких людей, щоб нічого не робили. Скажу так, чиновники, які весь час при владі, вони старалися від мене втікти. Да? Ну, для мене вони тут теж хлопці, бо <laughs> багато хто служить, ну, в різних підрозділах. І я люблю свою Волинь, і я знаю. Хлопці, хто міг, той пішов. Зря гонять на воєнкоматчиків, то що вони роблять теж свою роботу, багато поранених, і роблять роботу чесно і цей. Не під натиском, не під чим хлопці і машини ремонтують, і те, що потрібно, купляють, і ночники, і так далі. Але якщо це колектив. А якщо десь приходиться, ну але це треба від командира. Якщо я ложу десятку, і вони ложать за мною по п'ятерці чи по тройці, і ми знаємо, що ця машина через 2 години вийде, то це так робиться нормально. Це нормально. І сім'ї розуміють. А хтось, ну, буде сидіти на телефоні і розказувати, що в мене чоловік поранений, йому я вичитала в інтернеті, або мені адвокат сказав, що можна півмільйона здьорнути з ЗСУ, і от ви мені відповісте, я найму адвоката, адвокат скільки стоїть? 250 тисяч, ну і пішло поїхало. Історії різні, ми всі різні люди.
Я знаю таких чиновників, які раніше, навіть будучи партійцями партії регіонів, вони підтримували партію регіонів щиро, можна так сказати. А зараз в них сини воюють, і вони волонтерять так, що мама не горюй. Тобто, ну, завжди кажу, все в нас в голові. Як людина перестроїться, якщо ми хочемо здобути перемогу, ми її здобудемо тільки спільно, не ховаючись один одного за спиною. Не всі можуть тут воювати. І виховати спеціаліста – це не півтора місяця учебки, тим паче мого. Це добрих півроку. І того я їх бережу. А просто кидати людей на м'ясо, ну, у мене такого немає. Задача бойова буде виконана, але іншими засобами. Головне, бережіть себе, бережіть своїх людей, кого ви кохаєте. За нами Україна, вона у нас одна. Її нам ніхто не збереже і захоче тільки порвати. Разом, скільки віків ми воюємо. Знаєте, в 2014 році, ну, я не шахматист, але Гаррі Каспаров, який є недурною людиною, і опозиціонер, він сказав такі слова. Це третя і остання схватка татаро-монгольського іга з слов'янським народом. Вони кажуть, що вони слов'яні, але вони орда. Того ми переможемо, однозначно переможемо. А тоді відбудуємо свою країну. Вона не сильно і порушена. Нам тільки обрати бюрократію і корупцію, і все буде чітко. Слава Україні!